Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник FESTINA, модель із колекції Prestige. Циферблат синього кольору. На золотистих мітках та стрілках люмінесцентне покриття. Є три додаткових циферблата. Знизу винесена секундна стрілка годинника, два інші для роботи хронографа. Запустимо його верхньою кнопкою. Зверху лічильник хвилин, а зліва годин. Зупиняємо також верхньою кнопкою. Нижньою скидаємо. Але можна зразу скинути, не зупиняє хронографа. Логотип компанії та напис «Хронограф» розміщено справа, нижче вікно з індикацією дати. Годинник працює від батарейки, вистачить однієї до трьох років. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі з золотистим пі ві ді покриттям, діаметр сорок три міліметри. Комплектується синім ремінцем із натуральної шкіри. Ремінець кріпиться під корпус. Задня кришка загвинчується, на ній вказані основні характеристики. Ось так годинник виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Ціна сто дев'яносто американських доларів. Посилання залишаю в описі до відео. Якщо є можливість, обов'язково завітайте до нашого магазину на примірку. Дякую вам за перегляд відео. До нових зустрічей!